Ви коли-небудь чули про дерево атемойя? Ця красива тропічна рослина, гібрид черимойї і цукрового яблука, є вічнозеленим багаторічником з незвичайними плодами. Він був розроблений у Флориді, а зараз поширився по всьому світу та набуває популярності. І ви все ще можете знайти дикі екземпляри у Флориді. Хоча його часто помилково називають африканською гордістю або заварним яблуком, його частіше називають ананасовим цукровим яблуком або міні-гуанабаною. Його плоди дуже смачні та мають нотку тропічної ванілі. У нас є багато інформації про цей унікальний гібрид черимойї та його незвичайні плоди. Читайте далі, щоб дізнатися більше про те, як виростити власну атему. Що таке дерево атемойя? Довгий час дерева атемойя називали черимойя. Однак вони є гібридом цукрового яблука та черимойї, Annona squamosa ікс Annona черимойя. Особливо популярний фрукт на Тайвані, де його називають ананас цукрове яблуко, а в Лівані та Ізраїлі фрукт називають ахта. У Венесуелі його називають хіріморенон, а в Танзанії – міні-гуанабана. Домашній регіон. Батьківщиною цього фруктового дерева є Майамі, де воно спочатку було виведене в тисяча дев'ятсот восьмому році П Д Ж Вестером, садівником ю ес ді ей. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році насіння було привезено на Філіппіни, і його міжнародна популярність почалася в тропічних регіонах світу. Хоча він може бути рідним для Флориди, він добре росте в тропічному кліматі по всьому світу. Характеристики. Дерево атемойя – швидко зростаючий багаторічник, дуже схожий на черимою. Ці дерева можуть легко досягати висоти до тридцяти футів. Вони мають звисаючі гілки та еліптичні та шкірясті листя, але менш волохаті, ніж у дерева черимойя. Гібридна рослина також має красиві трикутні квіти на довгій ніжці ніжно-жовтого кольору. Цікавим аспектом цієї рослини є те, що її квіти гермафродити. Одного разу квітка розкриється між другою та четвертою годинами дня як жіночий бутон. Наступного дня між третьою і п'ятою годиною дня вона розкриється, як чоловіча квітка, повна липкого пилку. Дерева атемойя дають грудкуваті плоди у формі серця довжиною від восьми до дванадцяти дюймів. Шкірка плоду блідозелена, у міру дозрівання поступово жовтіє. М'якоть біла з твердими чорними насінням. Його унікальний смак нагадує заварний крем або флан і був описаний як схожий на піна-коладу або ваніль. Посадка.
Атемойя – цікаве дерево, але воно потребує догляду, щоб правильно почати рости. Найкраще садити атемою в період спокою, з кінця зими до початку весни. Це знижує ризик трансплантаційного шоку. Незалежно від того, чи ви вирощуєте рослину з голим коренем чи в горщику, вашій атемої знадобиться тепла пора року, щоб прижитися, тому не садіть її пізно в період активного вегетації. Відстань між рослинами є ключовим для ваших атемоя. Оскільки вона досить велика, їй потрібно багато місця, коли вона повністю виросла. Відстань від двадцяти восьми до тридцяти футів одна від одної зазвичай вважається хорошою, хоча їх можна вирощувати трохи ближче один до одного, якщо вони знаходяться в саду. Виберіть місце, яке буде освітлене сонцем цілий рік. Тримайтеся подалі від конструкцій, ліній електропередач або водопровідних газових каналізаційних труб, щоб коріння чи листя не створювали небезпечних умов. Сильний вітер може пошкодити крону дерева, тому постарайтеся знайти місце, де воно буде хоча б частково захищене від вітру. Використання інших дерев принаймні на двадцять футів від вітру може бути ефективним. Вирощування рослини з насіння може зайняти досить тривалий час. Проростання займає близько чотирьох тижнів, і ви не повинні садити ваше молоде дерево в землю, поки йому не виповниться принаймні один рік. Висаджуючи в ґрунт, ви копайте набагато більшу яму, ніж ви очікуєте. Вам потрібно буде розпушити ґрунт принаймні на кілька футів від поточного розміру коренів. При необхідності додайте в ґрунт компост. Посадіть дерево на ту ж глибину, на якій воно було в горщику. Рослини з голим коренем перед посадкою потрібно замочити у воді на кілька хвилин, а коріння розправити, щоб вони не скручувалися. Замульчуйте основу вашої атемої, щоб запобігти росту бур'янів і зберегти вологу в ґрунті. Як виростити? Атемоя відносно витривала, але все ж віддає перевагу дуже специфічним умовам. Ось усе, що вам потрібно знати про догляд та утримання. Світло. Це дерево потребує повного сонця щонайменше вісім годин щодня. У дуже жаркому кліматі воно буде добре в тіні після обіду. За умови оптимальної кількості сонячного світла він дасть більше і якісніших плодів. Це не найкращий вибір для кімнатного вирощування. Вода. Для вашої атемої найкраще підходить регулярний і послідовний полив. Незважаючи на те, що вони певною мірою стійкі до посухи, вони краще ростуть, якщо не відчувають нестачі води. Використання промокального шланга навколо основи вашого дерева для забезпечення глибокого, повільного поливу два-три рази на тиждень добре працює протягом першого року. Зменште полив, коли ви переходите до осені та зими, у ці місяці рослина не так сильно потребує додаткового зволоження.
Дорослі дерева можуть переносити короткі періоди посухи, але нестача води під час плодоношення може зменшити розмір плодів. Однак будьте обережні, щоб не поливати занадто багато під час плодоношення. Занадто багато води може зробити смак плодів менш привабливим. Як правило, для дорослого дерева атемойї достатньо одного-двох дюймів води на тиждень. Ґрунт. Він найкраще росте на глибокому, багатому, суглинистому або піщаному ґрунті з ідеальним ер ен від шість цілих шість десятих до сім цілих п'ять десятих. Незважаючи на те, що воно може переносити бідний ґрунт, поліпшення його за допомогою великої кількості компосту допоможе вашому дереву добре почати. Вони можуть рости у твердій глині, але якщо ґрунт занадто твердий, для розвитку здорової кореневої системи знадобиться більше часу. Ґрунт має бути добре дренованим. Заболочені ґрунти, які погано відводять надлишок води, можуть призвести до загнивання коренів. Температура. Батьківщиною дерева атемойя є Майамі, штат Флорида, і тому воно найкраще росте в теплому кліматі. Його ідеальний температурний діапазон становить від сімдесяти п'яти до дев'яноста градусів за Фаренгейтом, двадцять чотири — тридцять два градуси за Цельсієм. У той час, як молоді рослини трохи вразливі до морозів, дорослі дерева можуть витримувати температуру до двадцяти семи градусів за Фаренгейтом, мінус три градуси за Цельсієм. Якщо температура починає опускатися нижче сорока градусів за Фаренгейтом, чотири градуси за Цельсієм, подумайте про те, щоб застосувати якийсь засіб захисту від холоду, наприклад, обернути стовбур і гілки ковдрами. Добриво. Уникайте підгодівлі рослини, поки їй не виповниться два-три роки. Молоде коріння дуже чутливе до опіку добривами. Так само уникайте удобрення ґрунту навколо щойно пересаджених дерев з тієї ж причини. Дайте їм час вкоренитися і трохи зміцніти. Коли ваше дерево добре вкоренилося, двічі на рік використовуйте гранульоване добриво з повільним вивільненням. Перша доза повинна бути навесні, приблизно за місяць до цвітіння. Решту вносити між фазами цвітіння та плодоношення. Сервіс. Протягом перших кількох років ваша обрізка повинна відкрити крону, щоб забезпечити хорошу циркуляцію повітря. Живці повинні бути ретельно відібрані, щоб створити міцний і стійкий каркас, на якому може розвиватися подальша поросль. Коли дереву виповниться чотири-п'ять років, його можна обрізати, щоб надати форму або збільшити освітленість і циркуляцію повітря в центрі крони. На цьому етапі щорічно потрібна тільки легка обрізка. Обріжте навесні до того, як почнуть розпускатися нові бруньки. Пізня зима ідеально підходить для обрізки більшості фруктових дерев. Розмноження.
Розмноження атемої зазвичай здійснюється насінням або щепленням. Насіння слід висаджувати в ґрунт із температурою щонайменше сімдесят градусів за Фаренгейтом, двадцять один градус Цельсія, і зберігати в теплі та вологому стані протягом приблизно чотирьох тижнів, поки вони проростуть. Килимок для утеплення розсади може допомогти підтримувати постійну температуру. На підщепу цукрової яблуні або підщепи черимої часто застосовують щеплення плодоносної деревини. Хоча цукровому яблуку надають перевагу в США, черимою часто вибирають в Ізраїлі. Для молодої підщепи цукрової яблуні або черимої для кращого розвитку використовуйте щеплення язичком. При щепленні на старі дерева для розширення крони можна використовувати щеплення на розщіп або кору. Врожай. Плоди атемої можна збирати з серпня по жовтень. У міру дозрівання і дозрівання плід змінює колір від справжнього зеленого до жовтувато-зеленого. Оскільки атемоя не дозріває після збору врожаю, особливу увагу необхідно приділяти горбкам або ареолам на поверхні плоду. Навколо ареол утворюються бліді кремово-білі лінії, що є ознакою того, що простір між ними збільшується. Поки ці лінії не з'являться, не збирайте плоди. Щоб зібрати врожай, використовуйте стерильні секатори, щоб зрізати стебло трохи вище плоду. Не тягніть плоди рукою, щоб не пошкодити гілки. Зберігання. Стиглі плоди можна зберігати в холодильнику лише три-чотири дні. Для більш тривалого зберігання видаліть шкірку і насіння і заморозьте фрукти. Цей фрукт добре підходить для приготування морозива або смузі. Загальні проблеми. Ви можете зіткнутися лише з кількома проблемами, але давайте їх обговоримо. Проблеми з вирощуванням. Надмірний полив може спричинити серйозні проблеми для вашої рослини. Зовсім нестійкий до кореневої гнилі чи інших ґрунтових грибків, він повинен мати відмінний дренаж. Слідкуйте за тим, щоб навколо вашої атемої не було води, щоб зменшити поширення грибків, які викликають гниття. Атемоя чутлива до стану, відомого як дрібнолистість, коли вона виробляє листя менше середнього розміру. Це не хвороба, а дефіцит цинку. Оприскування листя вирішить цю проблему та покращить майбутній ріст листя. Шкідники. Цитрусовий борошнистий червець Планококас цитри є одним із найпоширеніших шкідників цієї рослини. Інші форми щитівок, включаючи білі та рожеві воскові лусочки та коричневі оливкові лусочки, також можуть накопичуватися на стеблах або листках. Використання садової олії та олії в неактивному стані зменшує популяцію накипу та борошнистого червця. Подібну дію має масло німу. Для особливо стійких інвазій використовуйте інсектицидне мило.
Хальцидова муха може завдати шкоди плодам, і її слід знищити за допомогою мухоловок, наприклад, жовтої липкої пастки. Хвороби. Гниль кореневої шийки фітофторозу може виникнути навколо основи стовбура. Камедь буде сочитися знизу стовбура і верхніх коренів крони. Для лікування обережно видаліть кору та гниль, а потім протріть місце вологим рушником, щоб переконатися, що ви все видалили. Деякі форми грибкової плямистості листя також можуть впливати на атему. Зазвичай вони не є серйозними або особливо шкідливими для рослини. Часті запитання. Чи є атемоя заварним яблуком? У минулому його називали заварним яблуком, особливо в Квінсленді та Новому Південному Уельсі. Іноді його ще називають заварним яблуком. Однак це гібрид Annona squamosa X Annona cherimoya. Заварне яблуко, Annona reticulata, споріднений вид, але не зовсім той самий. Фрукти зовсім не мають однакового смакового профілю, тому